Лисичка та журавель. Українська народна казка. Були собі лисичка й журавель. Ото зустрілись якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарільці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки. Стукав, стукав дзьобом по тарільці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашку чисто вилиськала. Вилиськала та й до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гості. А журавель наварив такої то смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-всього покришив дрібненько, склав у глечик з вузенькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку-помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж, каже, вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю на гостину. Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилась, що й подякувати забула, як годиться, чемним бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Так від того часу й не приятелює з журавлями.